Вітаю всіх на моєму каналі. За індивідуальним розкладом звертайтеся за покликанням в шапці профіля. Будемо дивитись питання. Ти не повіриш, яких подій тобі варто скоро очікувати. І подивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка зараз вагається, приймати їй шанс чи ні, шанс, можливо, на підвищення, можливо, у бізнесі власному є якийсь шанс, і людина вагається, чи залишати свою роботу і переходити в власний бізнес, або вагається між двома роботами, чи вагається зробити своє хобі, монетизувати для збільшення фінансового доходу і, відповідно, достатку всієї сім'ї. От для такої людини цей розклад. Ти не повіриш, яких подій тобі варто скоро очікувати. Ти не повіриш, яких подій тобі варто скоро очікувати. А ну ж, яких подій? Можлива поїздка в компанії з людьми, або просто будете спілкуватися з людьми. Можлива тут якась нечесність, нещирість буде і жадібність. Дивіться, це був би перехід в краще, але тут карти не настільки гарні. Або ви просто будете тримати все своє при собі, будете оберігати всі свої статки, все те, що дорого вашому серцю, для того, щоб ніхто на це не посягав. Тут два варіанти вийшло. Ти не повіриш, яких подій варто скоро очікувати. А ну, яких іще? Святкувати щось будете. Щось будете святкувати. Дивіться, або з жінкою, от яка вам допоможе, ну, як наче щось відновити, дати друге дихання якійсь справі вашій, можливо, це бізнеса вашого стосується, можливо, дійсно, ви забросили якесь питання, те ж саме хобі, наприклад, але завдяки королеві Пентакловій, це телець, діва, Козиріг, людина, яка фінансово стабільна, ні від кого фінансово не залежить, така повільна людина, некваплива, користується тими дарами життя, на яке вона сама працювала, тепер отримала результати. Або ж дивіться, це ви отримаєте такі фінанси, це показали тоді вас, як королеву Пентаклів, тобто людину, яка отримала певну суму грошей, або признали її таки, і або підвищили, або Премія якась, підвищення заробітної плати. І тут святкування якесь іде. До речі, краще вам буде на цьому місці, якщо це про місце роботи. Тут вам більше буде подобатися. Яких подій варто скоро очікувати? Так, ну тут ідуть нові шанси, нові шанси. Дивіться, ви настільки відгородилися від людей, боялися, що вам зроблять боляче. Дехто боявся, що фінансів не буде, тобто бідності. Можливо, довго оплачували кредити і боялися залазити в нові кредити. Так? Дехто, можливо, хворів і відстороненість від людей, певна, була через хворобу, неможливість спілкуватися. Да? Дехто у відносинах, можливо, був, ну, так і разом, і самотні все одно. Теж тут бар'єр становився між партнерами. То все це прибирається з вашого життя. Ви виходите в свою самореалізацію, так як ви цього хочете. Ви матимете підтримку. Можливо, діти якраз вас порадують. Можливо, вам кошти треба було збирати на навчання дітей. То тут діти порадують гарними результатами. Взагалі це аркан щастя, успіху, достатку. Так, ну і по тузу пентаклів беріть цей шанс, все у вас буде добре. Беріть шанси, дійсно гроші ви якісь отримаєте, можливо, якийсь великий подаруночок, тут і сонечко, і пентакль, дивіться, на пентаклі схожі, так що підтвердження є. Вам не прийдеться економити так, як ви робили з самого початку. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.